Ну, це багато тут такі сонячні такі квіти. Поєднання сонячних квіток, поєднання таких холодних. Вони, мабуть, лежать в генетиці українців і навіть в прапорі нашому десь ця символіка частково відтворена. Купальське свято в Україні одне із найулюбленіших свят молоді. Святкується у день літнього сонцестояння, коли сонце, набравши повну і природа, набравши повну свою силу, змінюють курс на спад. Купало – це сонячний бог, який у... виступає в ролі парубка, і образ сонця у вигляді парубка, він в сьогоднішню ніч має поєднатися із жіночою сутністю природи, яка втілена в образі води. Це своєрідний такий космічний день, де поєднується сонячна символіка, і квітів, і трав, і чоловіча сутність природи, і холодна вода, дух і матерія разом дають життя. І вважається, що саме в цей день, де сонце змінює найбільшу свою силу на спад, що саме в цей день відкрито минуле і майбутнє. Тому дуже багато пов'язано обрядів із ворожіннями, зокрема про майбутню долю дівчат. Дівчата плетуть вінки, і ці вінки потім із, пускають на воду і дивляться, чи вони затонули, чи вони крутяться, чи вони до якогось берега прибились. Вважається, що туди дівчина й вийде заміж. Одним із цікавих ритуалів магічної купальської ночі є обряд пошуку квітки папороті. Хлопці запрошували дівчат шукати цю магічну квітку. Ми знаємо, що папороть насправді не цвіте, але в народі існувало вірування про те, що той, хто знайде цю квітку, вона десь у лісі далеко росте, той може розуміти мову тварин, той може розуміти шепіт трав, той, та людина може знайти скарб. Тобто ця квітка могла принести щастя. І дівчата довірливі, <laughs> дівчата йшли з хлопцями шукати папороть цілу ніч в цю магічну ніч і щасливі верталися ранком в своє село.
Кажуть, Іван Купала, ще є така трава Іван Зілля або Іван Чай. Можливо, від цього і походить назва ще цього свята. Така.